Знали ви, що 80% власників бізнесу ігнорують Pinterest? Так, ти не ослухався. Це означає, що ти втрачаєш величезний потенційний трафік. Уяви собі, ти створюєш чудовий продукт, але його ніхто не бачить. Що робити? Ти, напевно, думаєш: у мене немає часу на створення контенту для Pinterest. Це як крутити колесо в порожнечу. Але є рішення. Я знайшла спосіб, як автоматизувати цей процес. Уяви, що тобі не потрібно витрачати години на пошук і створення ілюстрацій. Я просто ввожу тему, і мій інструмент автоматично генерує зображення за допомогою штучного інтелекту, які виглядають просто вражаюче. Потім він публікує їх на Pinterest, оптимізуючи під SEO. Тепер ти можеш забути про стрес і постійні терміни. Ти отримуєш потік трафіку без зайвих зусиль. Просто уяви, як твій бізнес росте, коли ти отримуєш нових клієнтів, які знайшли тебе саме через Pinterest. А щоб я знала, що ти тут і тобі це цікаво, напиши в коментарях слово Pinterest. Твій успіх починається сьогодні.